Друзі, максимально жива Skoda Octavia у нас у продажу. дві тисячі сьомий рік випуску, один і шість ем пі ай, чистий бензин, без газу, механічна коробка передач, звісно, передній привід. Ви тільки погляньте, як виглядає автомобіль на дві тисячі сьомий рік. Навіть оптика в шикарному стані. Красивий білий колір. Дуже гарне доглянуте авто. Е, на звичайних штампах, на міжсезонній гумі. Гума, до речі, в гарному стані. Е, по косметиці у нас фарбований капот, фарбована ляда, все остальне в рідній, е, фарбі. Капот у нас до чотирьохсот мікрон, ляда чисто другий шар до двохсот мікрон. Е, зараз покажу салончик, комплектацію. Тут двісті п'ять тисяч оригінального пробігу. Погляньте, в якому стані салончик. Текстильний, в ідеальному стані, не просижений, нічого. По комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Кермо також в дуже достойному стані. Спереду по салону також особливих зауважень немає. Механіка на п'ять ступенів, є у нас кондиціонер, мультимедіа встановлена, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Базова комплектація, але, друзі, реально достойний стан, максимально достойний автомобіль. Skoda Octavia, дві тисячі сьомий рік випуску. Дане авто вже у продажу. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо. До зустрічі.